Нещодавно на сесії Жовтоводської міської ради розглядали питання порядку денного, серед яких були проголошені питання про встановлення режиму роботи комунальних закладів дошкільної освіти. Тож, який саме, зараз послухаємо.
1 січня 2025 року набрав чинності новий закон про дошкільну освіту. Цим законом врегульовується поняття робочий час та педагогічне навантаження. І з 1 січня 2025 року норма педагогічного навантаження, тобто безпосередньо часу, який здійснює вихователь з вихованцями, є 25 годин на тиждень. На сьогодні у нас режим роботи закладів дошкільної освіти 10,5 годин, і це повноваження засновника встановити режим роботи закладу. Якщо врахувати норму на сьогодні роботи вихователя 5 годин на день і те, що є півгодини на передачу зміни, для того, щоб не збільшувати штатні одиниці і забезпечувати вихователів, і забезпечувати режим роботи 10,5 годин, ми з 1 вересня, враховуючи і фінансові кошториси, які затверджені нам на 2025 рік, і враховуючи те, що це буде збалансований підхід і до перебування дітей в закладі, і оплата праці педагогічним працівникам, пропонуємо вам затвердити режим роботи закладів дошкільної освіти 9,5 годин. Таким чином ми зможемо укомплектувати кожну групу загального розвитку на дві ставки вихователів і ще в них буде півгодини на передачу робочої зміни. У нас з 1 вересня за прогнозом мережі закладів дошкільної освіти на наступний навчальний рік планується робота 54 груп в закладах дошкільної освіти, в яких буде перебувати 841 дитина. Із цих 54 груп спеціальних буде 13, інклюзивних 15 і груп загального розвитку 26. На кожну групу загального розвитку ми введемо з 1 вересня іще по 0,25 штатної одиниці вихователів, тобто на 26 груп це всього буде 6,5 штатних одиниць додаткових вихователів. Ми за рахунок тих кошторисних призначень, які затверджені на 25 рік, забезпечимо роботу закладу 9,5 годин і оплату праці в повному обсязі.
Також питання про бюджет, який затверджений на 2025 рік, заходів програми здоров'я територіальної громади.
В цілому ми збільшуємо програму на 2 мільйона 434 тисячі на 25 рік. За рахунок 259 тисяч – це кошти, які прийшли в бюджет громади у вигляді відшкодування з державного бюджету за комунальні послуги, де проживають у нас внутрішньо переміщені особи. А також 2 мільйона 175 тисяч – це кошти, які Наша лікарня отримала у вигляді гуманітарної допомоги. Зокрема, 1 297,4 – це стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій. Тобто Міжнародна організація міграції в минулому році закінчила ремонт частини приміщення стаціонарного відділення лікарні, і в цьому році, дякуємо їм щиро, вони оснастили це відділення сучасними меблями. Таким чином ми змогли відкрити додатково ще 37 ліжок терапевтичного профілю. І ведення вагітності в амбулаторних умовах захід ми також отримали у вигляді гуманітарної допомоги обладнання для укриття. Також дякуємо організації ЮНІСЕФ, які виконали капітальний ремонт в укритті жіночої консультації та відповідно оснастили сучасними меблями.